Це добрий ранок, Софія. Вітаю, у Мене сьогодні велика зустріч. Поможи мені, розкажи докладніше, куди ти маєш намір їхати. Ох, вибач, проведи мене до готелю Північна Зірка. Зрозуміло, час поїздки приблизно 11 хвилин. пару тижнів тому я вирішила спробувати щось нове, і поки що це мені подобається. І Якщо чесно, я трохи нервуюсь. Повертатись до офісу була найгірше. Після кількох років роботи з дому я знала, що не зможу знов повернутися. Пробки, дорога, незмінний графік роботи, кінець місяця. я почала відчувати, що моє життя мені більше не належить. Я мала часу, який потребувала для своїх дітей або для себе. І я дійсно відчувала стрес. стрес. То ми не будемо згадувати, як ти плакала на парковці. Я тобі довіряю, Сем. У будь-якому разі треба було щось міняти. І коли друг розповів мені про можливість побудови бізнесу, я знала, що треба познайомитись з Forever. це бізнес не для кожного, і я досі не впевнена, що можу ним займатися. Жартуєш, дівчинко, ти народжена для нього. Дякую, Сем. Але справді будувати власний бізнес у мене ж немає жодного досвіду. Ти назвав мені дівчинкою? Форевер допомагала людям як ти отримувати додатковий дохід, пропонуючи і продаючи неймовірні продукти людям в усьому світі. Я люблю ці продукти. До того ж, всі інші підприємці бажають, щоб ти досягла успіху. Вони вже пройшли через це і готові допомогти тобі на кожному кроці. Так, я точно не хочу бути на самоті. саме так. А також я знаю, що ти відчуваєш себе недооціненою, і це шанс змінити ситуацію, зробивши щось важливе для себе і своєї родини. Це правда. я відчуваю, що можу запроектувати більше. Так. Що робить Forever найкращим вибором? Чудове питання. Є багато способів отримати додатковий дохід, але Forever пропонує найкращий. До речі, ми дещо випередили графік. Я знайшов відео, яке відповість на твої питання. Хм, Цікаво. Гарне місце для зупинки попереду праворуч. Включаю відео Forever. Ласкаво просимо до форевер. Форевер Living Products була заснована понад 45 років тому Рексом Манном. Він хотів створити компанію, яка б давала людям можливість незалежно від обставин будувати краще життя, будуючи власний бізнес. Ви Ми пропонуємо нашим клієнтам продукцію для здоров'я та краси найвищої якості продукти для особистої гігієни та догляду за шкірою. Ми забезпечуємо таку якість, оскільки володіємо і маємо контроль над усім процесом від рослини на полі до готового продукту і навіть маємо систему дистриб'юції, що охоплює весь Мостова Більшість наших продуктів виготовлено на основі оло. Ми володіємо не тільки полями, де його вирощуємо, але й виробничими підприємствами, дослідницькими лабораторіями, лабораторіями контролю якості і навіть каналами дистриб'юції наших продуктів. І це ще не все. Ми постійно інвестуємо у нові технології і обладнання для того, щоб завжди пропонувати якісні та інноваційні продукти. Асортимент наших продуктів включає різноманітні категорії, включаючи контроль ваги, догляд за шкірою, вітаміни та добавки, продукти для гігієни і багато іншого наші продукти призначені для кожного і всі підприємці Форевер, такі самі люди, як ти. Люди, які вирішили допомагати іншим робити здоровіші вибір, будуючи бізнес на своїх власних умовах, отримуючи додатковий дохід без жодних фінансових інвестицій. Ось так працює наш бізнес Я Дуже вдячна, що вирішила займатися цим бізнесом. Я дуже радий, що обрав Форевер. Вона повністю змінила моє життя. Ми винагороджуємо вас за те, що ви ділитесь ентузіазмом щодо речей, які самі любите. Маркетинговий план Forever визнає вашу наполегливу працю, пропонуючи мотиваційні програми, бонуси та подорожі світу. Залежно від того, скільки часу та зусиль ви приділяєте своєму бізнесу. Крім того, ви отримуєте всі необхідні інструменти для побудови процвітаючого надійного бізнесу з власною швітна Ми продаємо свою продукцію понад 160 країн, країнах, що дозволяє вам будувати команду буквально буквальнобіватемо. Forever залежить від того, як ви ними скористаєтесь. Досить вражаюче, я бачу, що Forever це дійсно надійна кампанія з історією допомоги людям досягти успіху. Саме так не міг же я вести тебе у невірному напрямку. Що ж, думаю, що я розберусь, як що робити, особливо маючи підтримку. Але. Я не знаю, наскільки мені буде важко тільки ти зможеш про це дізнатися. Ти ж сама казала, що не задоволена своїм нинішнім життям і хочеш його змінити. Якщо не зараз, то коли інколи треба повірити в себе, бути готовою працювати, використовувати свої вміння, навички і вірити в те, що зможеш отримати те, що дійсно має для тебе значення. Тут ти правий. Якщо я почну це робити, я занурююсь у нього з головою. Я зроблю це. Так, моя дівчинко. Ой, Софія. З таким відношенням ти побуваєш у неймовірних місцях. До речі, про неймовірні місця ми приїхали. Тропа Північна Зірка. Здається, ти казала, що маєш зустріч? Саме так. Я зустрічаю з моєю командою Forever. і я хвилююсь. Сем, думаю, я готова до зміни. Здається, я там, де треба. Можливо, це місце, де треба бути і вам. Куди б не привела вас подорож, Пам'ятайте, за кермом ви. і везете людей до успіху і щастя. А от і Софія, вітаємо. Привіт! Ти готова? Так, я готова. Ти готові розпочати свою подорож з Forever? Приєднуйтесь до тисяч підприємців форевер у всьому світі. Зверніться до людини, яка показала вам це відео, і дізнайтесь, як отримувати додатковий дохід вже сьогодні.